Додатковий маршрут для жителів Макулана. Автобус 1А відтепер ходитиме і вранці.
Ми доповнили перший А автобусний маршрут, який курсує від площі Визволення до мікрорайону Макулан та в зворотньому напрямку до площі Визволення. Один рейс у вранішній час. Машина відправляється о 5 годині 45 хвилин з площі Визволення. На Макулані вона о 6 годині 15 хвилин і їде в черговий рейс. Справа в тому, що на 300 А маршруті у нас стало менше машин, автобусів, і виникла проблема з перевезень жилого масиву Макулан. З того часу машина виїжджається регулярно, користується попитом серед пасажирів.